Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вашій увазі охайний житловий будинок у мальовничому селі Бронниця, Вінницька область. Будинок перевірений, огляд проведено по відеодзвінку, пропозиція безпосередньо від власника, без посередників. Почнімо з основних характеристик. Це одноповерховий будинок, загальна площа п'ятдесят одна ціла три десятих квадратних метри. У будинку три кімнати, з яких дві окремі спальні, що робить його зручним як для сім'ї, так і для людей старшого віку. Будинок цегляний, у нормальному житловому стані, можна заїжджати і жити одразу, поступово облаштовуючи під власні потреби. Дах – шифер, у хорошому стані, без критичних зауважень. У будинку є всі основні комунікації – електроенергія, газ, вода. Опалення газове індивідуальне, також є можливість топити грубку дровами або вугіллям, що дуже зручно в холодний період та дозволяє економити. Із зручностей у будинку є душова кабіна, туалет наразі на території, але за бажанням його легко можна облаштувати всередині будинку. Вхідні двері металопластикові, вікна дерев'яні. Оздоблення будинку – стелі побілка та фарбування, підлога лінолеум, внутрішнє оздоблення – шпалери та керамічна плитка. Будинок продається з меблями та базовою технікою, зокрема газова плита, шафа-гардероб, підключені електрика та газ. Навіть у разі відключень електроенергії в будинку залишається вода та газ, що є важливою перевагою. Тепер про територію. Земельна ділянка двадцять одна соток, рівна, доглянута. На ділянці розміщені город, господарські будівлі, сарай, паркан по периметру. Розташування – тихий спокійний район, чисте повітря, гарний краєвид, мінімум сусідів і максимум тиші. Такий будинок чудово підійде для постійного проживання, для літньої дачі або як заміський будинок для відпочинку. І тепер про ціну. Вартість тринадцять тисяч доларів США або п'ятсот шістдесят тисяч триста гривень. За ці кошти ви отримуєте цегляний житловий будинок, усі комунікації – газ, вода, світло, можливість пічного опалення, двадцять одну сотку землі, спокійне село та гарний краєвид. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте або пишіть у Телеграм для детальної інформації та перегляду. Телефон для зв'язку нуль шістдесят шість шістсот шістдесят два шістдесят чотири сімдесят вісім. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних оглядах нерухомості.